Доброго денечка ще вам один раз, дорогесенькі мої підписники. Дивіться, я прям щаслива. Поїхала я сьогодні в місто, в Епіцентр, для того, щоб купити, думала, отакі коробочки покупляю. Я ще й вам казала. Але ж в цьому відділі, де квіти, в Епіцентрі працює моя знайома. Ми з нею познайомилися, познайомилися, дуже хороша молода жіночка. Звати її Люба. І вона мені каже, кажу, Люб, треба десь мені знайти що цю коробочку, вже хотіла йти там, де пластмасові речі продаються. А вона каже, ідемте, я вам зараз покажу. І дивіться, що вона мені запропонувала. Ви гляньте. Нахідка, гляньте. Парничок. тридцять штук влізло. Біленьких моїх різдвяників. Ви бачили, як вони гарненько цвітуть у мене, цвіли, перецвіли вже. Буду їх розмножувати. Добавила в землю, також ця Люба мені запропонувала, сказала, що дуже хороший, воно вмішується в землю. Оцей пакетик на п'ятнадцять літрів води. Чи на п'ятнадцять кілограм. Ну, оцей пакетик. Добавила, перемішала. Ця земля, що у мене є куплена, оці великі такі пакети, я добавила оцю земельку для кактусів. І добавила, бачите, біленьке, агроперліт, он воно. Агроперліт, воно землю розпушує, щоб не була така забита земля, знаєте. І вже поробила оцією палочкою. Я вам розказую, ви самі знаєте, але розкажу, як роблю я, знаєте. Поробила такі типу рядочки, щоб мені рівненько було посадити. І отак от проробила, тому що тут листочки, бачите, такі плескатенькі, поробила по десять штук у рядочку таких типа ямочок. Тут тридцять. І в кожну ямочку я посипала мікоризу. Бачите? Почитайте за неї в цьому, в Ютубі, тому що тут розказувати довго. Я побачила в одному відео, як одна людина додає, навіть можна в розсаду помідор, в квіти, все, ну не тільки помідори, овочі, навіть під дерева можна, але під дерева треба його розводити. І робиться, дивіться, бачите, такі, бачите, корінь. Тут є різні вітаміни, різна всяка всячина. То я його в кожну ямочку подавала і тако позапихала, бачите, таким типу квадратно-гніздовим способом поробила, щоб мені десять штучок у рядочок ввійшло.
Отака красота. Слухайте, бачите, білі, красиві. У мене всі красиві, в мене негарних немає, тому що я купляла, купляла їх так, нормально, щоб був гарний колір, вибирала, щоб красиві були. Хочу ще, але не можу знайти жовтого кольору, такого аж під апельсин, знаєте, не можу знайти і все. Отаке. Буду накривати. Я його вже полила, буду накривати і ставити на пророщення. Але зараз обов'язково запишу в зошит, так як я он все роблю. Бачите, розсада двадцять чотири двадцять п'ятий рік. Я все сюди записую. Еустоми коли сіяла, в кого брала. Он флоріум еустоми теж он сіяла. Бачите, цибуля, салат посіяла, те, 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 те. От. Оце дві помідорки таких і дві таких помідорки теж он я вам показувала. Огірочки два штучка, два, дві, два огірочки, гляньте, яка красота. Дивіться, ну. Буду сьогодні теж зараз пересаджувати їх, тому що вже коріння, гляньте, де коріння з огірків. І через цю дирочку, о, геть вилазить воно, бачите? От. Садила оці два огірочки разом, але оцього присипала більше, і він пізніше зійшов. Але доганяє. Бачите? Отаке. Дивіться на цю цибульку, шніт. Я її купувала в одної жіночки. Ну, вона вже засохша була, вона мені повикопувала, бо я пізно приїхала з Іспанії, то я два рядки посадила в теплиці, таких чималих, але вона в теплиці ще м- спить, нема зелені. Я її поливаю, от, хай ну трошечки до весни вона посходить. А тут посадила в хату. І вже один раз була її відрізала, а вона, дивіться, як швидко росте далі. Це шніт, вона й цвіте дуже гарно, якщо її тримати на квіти можна. Отаке, так що я зараз записую. От сюди, о. І поставлю ось сюди на пророщення. Отаке мої біленькі. Дай Бог, щоб вдалися. Я так стараюся. Хочеться, щоб вони були, щоб розвести їх багато. От. І будуть в мене такі череночки. Оці то всі нормально. Я подумала, що можна ставити теж в зіп-пакети, але для великої кількості краще в одне місце посадити. Теж я подивилася в одному, на одному каналі. А ще, що я бачила, круглий такий горщок, мілкий, тому що вони глибоко не люблять. І там мужчина садив отакі черенки, тако садив по кругу. Отак по кругу, потім знов по кругу, менший круг, отак от, і посередині одна. Я уявляю, які красиві. То в нього там, мабуть, штук сто таких стояло горшків, черенкував.
Отаке, всім гарного дня. Бажаю всім всього хорошого, здоров'ячка, щоб в сім'ї всі були, в сім'ях всі були здорові, щоб був достаток в ваших сім'ях, щоб кінчилася клята війна, щоб не було тривог, щоб можна було б спокійно спати лягати, щоб хлопці всі повернулися додому, чиї чоловіки, чиї сини, чиї брати, родичі, і хоч і не родичі, щоб всі повернулися бігом додому. Ой, так тяжко, слухайте, сьогодні я їхала по, от їхала по центру. Чую так пік-пік-пік-пік, поставали машини, я стала, і якраз везли на щиті. Боже, я вже там так сплакалася, капець. Ой, коли воно кончиться, оце все. Це так тяжко, це... А там на фронті, як, Боже, як бідні. А ще погода така. Отаке. Бажаю всього найкращого. Дякую вам за щирі коментарі, за підписки. Щиро вам всім дякую. Пишіть, коментуйте. Може, хтось знає по-іншому, як укорінять. Підказуйте. Це я вам показую, щоб ви бачили. От. А може, ще щось є таке інше, то ви мені підказуйте. Я ж такі, ці, такими вазончиками ніколи не займалась. Колись мене, я жила все життя в, у місті, вісім років живу в селі, а перед цим тринадцять років була в Іспанії. Прям з квартири туди поїхала і пахала, і пахала, по-другому не назвеш. Ой, день і ніч. тринадцять років без одного відпуска. Був один відпуск, приїжджала на операцію. Потім хіміотерапія, потім ні, хіміотерапія з радіотерапією разом. Як сказала лікарю, робіть мені разом, він каже, такого ніхто не робить. Куди ви спішите, каже, жіночко. А я кажу, у мене хата, у мене стройка, у мене хата строїться. Кожен місяць посилала гроші на стройку. Це страхи. Кажу, я сьогодні Ірі написала кліщ, повідом, ну, вона мені повід... пише коментарі. От, то я написала, що часом лежу, і як згадаю оце, що я пройшла, оці роботи, оце моє життя, слухайте, мене геть трусить, геть тако, кажеться, холодно робиться. Отаке мене життя було тяжке. І все здавалося, ой, вже завтра, ой, ще чуть-чуть, і все буде добре. А вже зараз і нема куди ти добре. Роки. Хочеться, звісно, ще щось доброго. Добренько, бо щось я вже душу відкриваю крепко. Кажу, я так роз, сьогодні розстроїлася, як побачила оце, що везли, Боже, Боже.
Ой, хай його де. Добренько, дякую вам за все. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, пишіть, може, ви що знаєте, як укорінять оці вазончики. Бо мені дуже цікаво, бачите, скільки була, я багато їх накупляла, то тепер почеренкую, щоб були. Тут не забудь, треба колір, бо вдруг, може, ще буду інший колір черенкувати, то щоб мені потім не поперепутувати, знаєте. Добренько, на цьому все. Всім дякую, за все дякую. До слідуючого відео.